Усі дитячі оздоровчі заклади області пройдуть перевірку на чітке дотримування санітарних норм. Таке доручення дав голова облдержадміністрації Олександр ВІЛКУЛ під час робочої наради в Дніпропетровській обласній санітарно-епідеміологічній станції. Також губернатор поставив завдання створити безпечні умови для оздоровлення і відпочинку дітей та підготовки навчальних закладів до роботи в новому навчальному році. Не забув очільник області і про приємне професійне свято медиків.
15 червня для працівників обласної санітарно-епідеміологічної станції не зовсім звичайний робочий день. Сьогодні вони чекають до себе у гості губернатора Олександра ВІЛКУЛА. Він приїхав із важливими настановами та для початку ознайомився з роботою санепідемстанції та новітніми інформаційними технологіями, що тут запроваджені. Після цього він провів нараду з питань оздоровлення дітей та профілактики захворюваності у дитячих закладах.
Здоровье детей – это, ну, важнейшая задача и наша важнейшая обязанность, тот вопрос, который мы должны постоянно контролировать. Наша санитарно-эпидемиологическая служба укомплектована прекрасными специалистами, прекрасным оборудованием, имеет более чем столетнюю историю и уверен, что она эффективно справится с этой задачей.
Під час аналізу підготовки шкіл до нового навчального року керівник області звернув увагу на стан технічного забезпечення сільських шкіл і наголосив, зриви навчального процесу, які траплялись на Дніпропетровщині в минулі роки, повторитись не повинні.
К сожалению, есть у нас еще в Днепропетровской области школы, в которых и нету даже централизованного водоснабжения. То есть такая ситуация недопустима. Мы сейчас должны сделать все для того, чтобы нормально обеспечить жизнедеятельность всех школ, от самого лучшего городского лицея до сельской школы. Сельская молодежь, сельские дети должны быть в нормальных санитарных условиях. Это одна из важнейших задач, которая сегодня перед нами стоит.
Після наради, яка пройшла напередодні Дня медичного працівника, Олександр ВІЛКУЛ привітав медиків санепідеміологічної станції з професійним святом. Відзначатися воно буде 20 червня. Аліна Яковенко, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.